Доброго дня, я студент групи ПЗПІ-22-8 Тюлєнєв Станіслав. Це відеозахист лабораторної роботи номер 2 з дисципліни АТАРК. Ми можемо додати будь-якого користувача, написати будь-який пароль та будь-яку роль. Наприклад, це буде роль адмін. Ми бачимо, що користувач успішно доданий. Після цього ми можемо переглянути його у базі даних. Ось він у нас з'явився. Також ми можемо залогінитись під цим користувачем. Ось користувач успішно авторизований. Також ми можемо додати нову машину, ми можемо написати будь-яку модель, наприклад, це буде string 50. Номерний знак також у нас буде string 50 та статус у нас буде Active. Ми бачимо, що машина успішно додана. Ось у нас вона з'явилася у базі даних. Також ми можемо новий маршрут, наприклад, зі стрінгу другого до стрінгу першого, дистанція буде 100. Маршрут успішно додався, також ми перевіряємо це у базі даних. Ось у нас з'явився цей маршрут. Дякую за увагу.